Яка оптимальна температура для СПА-басейнів? Чи знали ви, що правильно підібрана температура води може значно підсилити користь від СПА-басейну? Давайте розберемось разом. Коли ви занурюєтесь у воду, теплішу за температуру тіла, судини розширюються, покращується кровообіг, а м'язи максимально розслабляються. Це дозволяє вам отримувати справді глибокий терапевтичний масаж і максимальну користь від гідротерапії. Саме тому більшість людей вибирає температуру води у спа-басейні від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм. Проте пам'ятайте, якщо ви відчуваєте дискомфорт, знижуйте температуру до комфортного рівня. Особливо уважно ставтеся до температури, якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям або сердечно-судинні захворювання, консультація лікаря не буде зайвою. Що стосується плавальних спа-басейнів, свім-спа, тут інша ситуація. Вони призначені для плавання та фізичних вправ. І тут оптимальна температура нижча, приблизно тридцять два — тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Чим довше ви займаєтесь плаванням чи фізичними вправами, тим нижчою має бути температура, щоб тіло не перегрівалось. Хочете підібрати якісний спа-басейн особисто для вас? Компанія СпаГелексі з радістю допоможе вибрати найкращий варіант для ваших потреб та комфорту. Залишайте питання в коментарях, звертайтесь у СпаГелексі та підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.